Штат, про який сьогодні говоримо, названий на честь Джорджа Вашингтона, першого президента США. Сільське та лісове господарство, а також рибальство відіграли значну роль у розвитку штату. Швидке зростання виробництва та сфери послуг розпочалося в 1940-х роках, що призвело до концентрації населення в міських районах. З кінця 1970-х років виробництво нових технологій значною мірою сприяло економічному розвитку. Значні підприємства штату включають проєктування та виробництво літаків, автомобільну промисловість, розробку комп'ютерного забезпечення, телекомунікації, електроніку, біотехнології, виробництво алюмінію, пиломатеріалів та виробів з деревини, гірничодобувну промисловість, виробництво напоїв, нерухомість, роздрібну торгівлю і туризм. Штат має значний обсяг виробництва гідроелектростанцій. Значні обсяги торгівлі з Азією проходять через порти П'юджет Саунд. Символами штату є береговий рододендрон, слово з мови корінних народів, яке означає більш-менш, потрошки або з часом. Також штат вважають завжди зеленим штатом. От, знову ж. Ну і сама абревіатура, яка складається з двох літер, не DC, тому що якщо Вашингтон DC, це мова йде про столицю, а столиця знаходиться взагалі на іншій стороні мапи країни, якщо дивитись так. Тобто сам штат Вашингтон з однієї сторони, а якщо Вашингтон DC, то це аж десь там далеко, і, власне кажучи, <laughs> тоді це про столицю.